Велику відповідальність Бог покладає на нас самих, за себе, щоб ми берегли свою душу, тіло, своє життя. І ми не завжди це вміємо робити. Велика відповідальність є за родину, щоб ми в родині всі в мирі жили, в згоді, в порозумінні, в зичливості, в щирості, маючи таку велику можливість виховувати дітей в культурі християнській, в культурі українській, в культурі свого народу. Це є велика відповідальність. Це не просто жити і так собі днювати. Але коли йдемо відповідальність за церкву, церква, яка від, від Бога, від Ісуса Христа, від часів Ісуса Христа живе і супроводжує нас на цій землі. Чи ми не маємо відповідальності за нашу віру, за спосіб нашого християнського життя, як ми відповідаємо на, за, на виклики життя як християнин, як ми молимося за ближніх своїх, як ми молимося за ворогів своїх, як нам, як християнам, жити в мирі на землі, щоб вміти прощати ворогам своїм, ближнім своїм труднощі, в труднощах їм допомагати. Це є філософія християнська. Не кожний з нас є уважний для того на свою відповідальність, що ми повинні робити в нашому щоденному житті, бути уважними на ближнього свого. Але коли приходиться ще за ближнього заступитися, жертвуючи своїм життям, до чого ви є всі покликані, тут треба мати духовну, велику, поважну формацію духа нашого.
Щоби могти заступитися за ближнього, наражаючись на своє життя. Коли ми говоримо про батьківщину нашу, про Україну, про націю, щоб її зберегти, не тільки зберегти, а наповнити її змістом нашого життя, не такого буденного, як ми живемо, <clears throat> недооцінюючи того, що нам Бог дав, щоб ми жили в мирі. Але щоб ми цю державу полюбили, щоб ми, як наш гімн нам щодня вливається в нашу свідомість, душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Наскільки ми далекі в теперішньому часі від того, щоби душу і тіло покласти за свободу. Коли в теперішньому часі нас купляють, нас продають, і ми піддаємося. Де наша ідентичність? Державна ідентичність? Де наша та константа, та постійна ідентичність, яка виражає нашу націю, наш народ? Наскільки ми маємо велику відповідальність сьогодні предстати перед Богом, щоб молитися про це. Чи це можливо? Чи це можливо на під наші сили? Ми всі зараз вздихаємо нести відповідальність за державу. Ще за родину якось відстоюємо. А нести відповідальність за церкву, здається, також нам не під силу. Але Господь нам каже, щоб ми жили в мирі. І те, що неможливо для нас, для Бога є можливо. І ми сьогодні, маючи віру, маючи надію, маючи це прагнення, щоб розвинути наше життя, В тих усіх якостях людських, християнських, щоб ми один одного відчували як брат, як сестра, як ближній, що нам усім суджено жити в мирі на цій благословенній землі. Ми всі покликані для того, щоб простити один одному за те, що ми відколись давен-давен до нинішнього дня не усвідомлювали або не так усвідомлювали наше життя і життя ближнього, але ми сьогодні маємо навколо чого гуртуватися. Це є наша батьківщина, яку ми маємо наповнювати змістом. І Господь нам дає це гасло, яке, яке нам заохочує, щоб ми в мирі будували наше життя. І приходячи до цього, щоб ми в мирі жили, ми повинні простити один одному. І ми сьогодні якраз, власне, всі зібралися різних напрямків, різних думок, але оця головна ідея, яка нас гуртує, яка нас єднає, яка нас ріднить, яка нас стимулює в житті, щоб ми мали про що молитися і молитися на тому святому, благословенному місці. І молитися щиро про те, щоб те, що ми не можемо осмислити, щоб нам Господь відкрив те джерело свого благословіння, щоб надихнув нас, щоб нас зцілив нас, щоб очистив нас, щоб збагатив наші сили, щоб ми могли за Його волею, за Його словом, як Пресвята Богородиця каже, нехай буде по Твоєму слову. І так само ми зібралися у стіп цього марійного місця для того, щоб за її прикладом, заохочені, могли почерпнути тої сили з висоти, щоб Господь, який нам дав цей дар, щоб також вільну, незалежну Україну, і щоб нам дав силу християнського змислу, мудрості, щоб ми могли цей дар розвивати в нашому житті, наповнювати його змислом життя. Хай у цьому нам допоможе Пресвята Богородиця, яка, як ми усі знаємо з практики в Люрді, скликає усі нації.
Військовослужбовців різних народів, які організовано завжди в травні творять паломництво до Пресвятої Богородиці, маніфестують свою віру, свою молитву, щоб тим самим виразити це наше прагнення про мирне співжиття у світі. І ми сьогодні молимося за себе, молимося за ближніх, молимося в своїх потребах і молимося за мирне співжиття у нашій державі. Хай Господь, той, що нам дав цей дар, і ми освідомлюємо цю нашу відповідальність, допоможе нам протягом цих днів наповнити наші душі, наш розум, наше серце тими прагненнями в молитві, про які ми проситимемо, щоб Господь нам дав сили для усвідомлення і практичного наповнення нашого життя християнським змістом у розбудові нашого життя і цілої нашої України. Цим сьогодні я відкриваю четверте всеукраїнське військове паломництво.